За кількістю банківських філій Україна посідає одне з провідних місць в Східній Європі. В країні понад сто сімдесят діючих банків. Проте не всі фінустанови відповідають високим стандартам надійності та якості обслуговування клієнтів. В Укрсиббанку постійно працюють над вдосконаленням та покращенням рівня обслуговування. Свідчення тому оновлене центральне відділення в Сумах, що працюватиме в новому форматі.
Качество обслуживания клиентов – основной приоритет для банка. Именно поэтому, обновляя отделение, мы не просто делаем ремонт. Мы меняем подход к обслуживанию клиентов, совершенствуем сервис и качество обслуживания. Подобные изменения, как в этом отделении, вы можете уже увидеть в городах Харькове, Киеве, Полтаве, Луганске. До конца две тысячи пятнадцатого года все отделения Укрсиббанка будут работать в новом формате.
Щойно відкрита філія банку оформлена у сучасному стилі. Яскраві кольори, зручні меблі, відкритий простір. Тут представлений повний спектр продуктів та сервісів як для індивідуальних клієнтів, так і для юридичних осіб. Є спеціальна зона для обслуговування представників середнього та малого бізнесу. Окрема каса для клієнтів, що виконують операції з великими сумами готівки, а для відвідувачів з дітьми – ігрова зона.
Все идет к лучшему. С каждым днем все лучше и лучше.
Сейчас так вот как бы удобно все, не знаю, очень приятно, очень комфортно, красиво, все так здорово, очень нравится.
Для зручності клієнтів центральне відділення працює по буднях з дев'ятої до дев'ятнадцятої години та зона самообслуговування «Старт Експрес» відкрита цілодобово. Тут універсальні банкомати з функціями прийому готівки, поповнення рахунку і депозиту, погашення кредиту та переведення коштів з картки на картку, підключення до Стар ес ем ес та іншими можливостями.
Первое отделение Укрсиббанка на Сумщине появилось в две тысячи втором году. На сегодняшний день мы уже представлены десятью отделениями, из которых шесть находятся здесь, непосредственно в городе Сумы. Мы занимаем третью позицию по кредитному портфелю. Мы занимаем шестую позицию по депозитному портфелю.
На Сумщині Укрсиббанку довіряють біля сорока п'яти тисяч індивідуальних клієнтів та біля двох з половиною тисяч потужних компаній та приватних підприємців. Переконатися у якості продуктів та сервісів, що надає Укрсиббанк, просто, адже в області працює десять відділень, а для цілодобового доступу клієнтів до грошей встановлено близько сорока банкоматів.